Дідуся номер будинку п'ятдесят п'ять. Сусіда Дмитра п'ятдесят сім. Вони майже були однолітки. Можливо, мій дідусь був старший за нього. Він дев'яносто прожив, а Дмитро, якщо не помиляюся, років теж до дев'яноста. Але весь прикол і історичний заключався в тому, два сусіда разом виросли. Ось, що мій дідусь пішов на фронт, повернувся пораненим, він був артилеристом. І коли він повернувся, йому запропонували е, служити, ну, якась там така була напів ен ка ве де, не ен ка ве де, і видали йому зброю, е, шкіряний такий плащ, і сказали, перше завдання, приходь, там в понеділок в Камінь-Каширськ, в, туди, в той їхній штаб. І дали перше завдання, сказали, що поруч біля тебе живе ворог народу Дмитро. І потрібно поїхати вранці, твоє завдання, береш того Дмитра і везеш, будемо його розстрілювати або щось це робити, то ворог народу. Мій дідусь приїхав на другий день, віддав мені того пістолета, посвідчення і того плаща і сказав, я фронт пройшов, я знаю свого сусіда Дмитра, він ніякий не ворог народу, я його не буду взагалі е, чіпати. От, і не хочу вам служити. От. Наступного дня ранку е, той воронок приїхав не по Дмитра, а приїхав по мого діда. І якби не стався такий випадок, що особисто водія і охоронця голови колгоспу, е, ну, якісь розбійники, я не знаю, хто там, застрелили в лісі, то е, мій дідусь вже на той час так і би помер молодим, загинув би і згинув. Але е, оскільки в голови колгоспу не було е, водія-охоронця, а мій дідусь був один з самих сильних козаків на село, дуже таким був і в юнацтві, і потужним, і ще плюс і ветераном, то він сказав, де, а де Степан? Він тільки що з фронту повернувся. Ну, його забрали в ен ка ве де, вже досі, може, живого нема. Він взяв могорич, як кажуть, великий, щось там якогось барана, теля, там самогон, що там і це. І викупив мого дідуся. І так мій дідусь був водієм голови колгоспу багато років. І потім вони все життя так і тусувалися поруч, разом виганяли корівок, стояли отут, там лавочка була. Ну, але мій дідусь був такий більш суворий, і там вони тільки могли кивнути друг другу, там привіт, пока. Тобто, ну, глобально там не спілкувались так. Але був історичний факт, що саме мій дідусь ціною, ризикуючи своїм життям, він не став тим, як то кажуть, поліцаєм, тим ен ка ве дистом і не продав, як кажуть, за тридцять тих шекелів, серебряників не продав свого сусіда. Справжній, справжній приклад, який я дізнався вже, коли моєму дідусові було десь років вісімдесят п'ять про цю історію. От. Тобто розповів вам таку історію.